десятого вересня у Шаргороді на Вінниччині сталося вбивство, яке сколихнуло країну. Молодий вчитель англійської мови напав з ножем на двох школярів-підлітків. За даними слідства, одному з них він завдав понад десять ножових поранень, іншому щонайменше п'ять. Обидва хлопці загинули на місці. Підозрюваного невдовзі затримали за кілька кілометрів від місця злочину. Прокуратура попередньо називає мотивом злочину особисту неприязнь, нібито між підозрюваним та хлопцями раніше були конфлікти. А сам напад, за словами прокурора, був підготовлений, бо ніж він придбав заздалегідь. Ситуацію ускладнює передісторія стосунків у школі. Директор гімназії стверджує, що підозрюваний конфліктний вчитель і ще навесні його звільнили за прояв агресивних дій. Про це також, посилаючись на міського голову, повідомляли і національні ЗМІ. З іншого боку, мати підозрюваного публічно говорить про довготривале цькування її родини. Учні цілий рік били та знущались з мого молодшого сина, а днями була остання крапля, каже вона. Водночас визнаючи, мій син зробив недобре, я знаю, що він не мав права відбирати життя. Важливий момент, мати говорить про молодшого сина, але на злочин пішов старший. Якщо підтвердиться, що саме булінг молодшого став тригером для нападника, це робить подію ще тривожнішою. Відверто заплутана історія з трагічним фіналом, але справжні мотиви має врешті встановити слідство. Суспільний і медійний резонанс довкола цієї події достатній, щоб слідство не було формальним і ми дійсно дізналися про першопричини цієї трагедії. Мене ж у цій ситуації зацікавили інші два моменти. Перше. Абсолютно неочікуваною, принаймні для мене, виявилася реакція суспільства на цей злочин. В це важко повірити, але тотальна більшість коментаторів стала на захист саме вчителя. Буря реакцій у соціальних мережах безпрецедентна. Я не буду наводити вам приклади коментарів, але складається враження, що навіть згадка про цькування або булінг, як зараз називається явище, діє на людей як червона ганчірка. Зі слів моїх співрозмовників, цькування стало системною проблемою в більшості шкіл з тотальною відсутністю дієвих механізмів реагування. Ну і друге. На тлі цієї трагедії вісімнадцятого вересня Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект одинадцять п'ятсот сорок три, який посилює безпеку в закладах загальної середньої освіти. Документ зобов'язує школи визначати і огороджувати межі території, запроваджувати правила доступу, ну, ще кілька пунктів, а також мати тривожні кнопки для термінового виклику поліції. Своєю чергою ем ве ес на своєму сайті прямо подає перелік нововведень, серед яких першим номером йде Заклади середньої освіти облаштовуються тривожними кнопками. У разі загрози школа зможе миттєво викликати поліцію, що значно підвищить рівень безпеки. Соромлюсь спитати, а хто натискатиме на ті кнопки? Невже ті офіцери освітньої безпеки, появу яких нам пояснював Ем Ве Ес необхідністю забезпечення безпечної безпеки в закладах освіти? З цим точно не може впоратись звичайний вахтер. Тепер давайте згадаємо, чим обґрунтувало Ем Ве Ес та Міносвіти появу тисяч поліціянтів з зарплатами більше, ніж у військовослужбовців в школах. Які функціональні обов'язки на них покладені? Запобігання виникненню надзвичайних ситуацій, організація пропускного режиму, взаємодія з учасниками освітнього процесу, комунікація з екстреними службами, особисте реагування на правопорушення та, у разі необхідності, виклик поліції. Ну, ось коло й замкнулося. Тепер поліціянти зможуть викликати поліціянтів за допомогою кнопки, бо до її появи вони, вочевидь, просто не знали, як це зробити. І саме в контексті трагедії в Шаргороді я нагадаю ще про дещо. Посадові обов'язки офіцерів Служби освітньої безпеки включають реагування на випадки булінгу. Це частина їхньої роботи з попередження та реагування на насильство в освітньому середовищі. Також у нас існує ювенальна превенція. Це ще один спеціальний напрямок діяльності Нацполіції, що опікується неповнолітніми та їхньою безпекою. Вони теж несуть відповідальність за булінг і нам розповідають, що в цій школі роками тривали конфлікти, а всі ці служби нічого не бачили. А якщо бачили, то чому нічого не зробили? Ну просто божа роса в очі. Тож пропоную подивитися на це все без ілюзій. Система попередження насильства в школах не працює. Вона не здатна ані виявити конфлікт, ані швидко втрутитись в нього. Суспільна довіра до цієї системи настільки підірвана, що тотальна більшість людей автоматично стає на бік нападника, щойно чує слово «булінг». Навіть коли йдеться про подвійне вбивство підлітків. Підсумовуючи, як я й казав раніше, слідство буде змушено об'єктивно розібратися в мотивах цього злочину. Але це не вирішить проблему насильства в закладах освіти. Бо не працює вся ця поліцейська схема, яка фінансується коштом платників податків, і жодна кнопка тут не допоможе. Товариство, поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.